Всім привіт! Я такого ще не бачив, друзі. Рак клює на вудку, на опариша або на червоного. Вже спіймав три штуки. Друзі, уже четвертий рак клюнув, дивіться який. У мене такої рибалки ще не було. Одного хробачка прям пополам. І ще одного хробачка теж просто пополам. І два опариша. Ого, який хороший це вже. Прям кабан. Самий здоровий, мабуть. Ого.
На цю риболовлю я взяв одну порцію червоного і білого. Вирішив просто посидіти на природі і відпочити. Закинув вудку та просто чекав. І вже через п'ять хвилин в мене клювання, підсічка і до мого здивування на гачку рак. Схопив клешнею мого гачка та не відпускав. Не планував я такого, але що ж робити?
На опариша.
Ловимо далі. Клювання схожі на великого карася. Поплавок плавно топить і тягне під воду. Тут головне не спішити. Треба дочекатися, поки рак гарно візьме, і вже потім робити підсічку. Не скажу, що я експерт по ловлі раків на вудку, але сьогодні все виходило. Дійсно цікава риболовля.
Ох, ти налякав мене.
А, блядь. Я кажу, граю собак. Десять дня он дивись, яка біла. А тобі ти клює.
Ти дивись, Колян.
А де ти взяв?
На, на удочку наловив.
Іди, потягнула, потягнула.
Кому розкажи, не повірю. А це вже на опариша.
Бля.
Хороший пиздец.
Ти сьогодні раків хотів?
Да. Ну як...
Дай мені удочку, я тебе. Давай, давай.
Да нема вже красного. Ну, на опариш теж, в принципі, бери.
Та давай на париш трохи.
Бери.
Що я ти прикол? А, яка ота, да?
А! Ущипнув. Отакі, друзі, раки. Раки-сраки. Раз.
Тому
Красного. Надо прогуглить, Колян. Як, як ловити? Так, прогуглив.
що, гугла нема. Ну сам хотів.
Правіше, блядь.
Ось, да?
О, це, оце рак так клює.
Можна вже підчекати, да?
Ой, ой, ой,
Тебе теж дивись, дивись, потягнув.
да, есть. Вот так, друзі, бачите? А, да, друзі, тупо дуплет. Да, париша, пофіг. Нормально клює.
Отак ми сьогодні половили раків. Дуже несподівано. Думали, половимо великого карася, воно, бачите, друзі, клюють у нас раки. І на опариша, і на червоного, і на рибку. Ну що, друзі, от і закінчилася наша рибалка. Була вона самою незвичайною в цьому році. Ми ловили на вудку раків. <laughs> Ми зловили десь біля двох кілограм. Маленьких повідпускали, а, а так собі трошки взяли, будемо сьогодні балувати своїх коханих. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Все, друзі, всім пока та до зустрічі в нових роликах.